Привіт, детективи! Учора ми довели, що народження Христа – це надприродне виконання пророцтва про Діву. Вчора наш анонімний помічник залишив нам гілочку миру. Месію називають князем миру. Але в час Різдва панувала окупація, жорстокість Ірода і жодної тиші. Міф, який ми спростовуємо – Різдвяний мир. Це відсутність конфліктів. Наша справа – миротворець. Римляни хвалилися Пакс Романа – римським миром. Це був мир, нав'язаний силою. Тиша досягнута за рахунок підкорення. Але це не справжній мир, це страх. А тепер погляньмо на пророка Ісаю. Назвуть його князь миру. На івриті це слово «шалом». Шалом – це не лише відсутність війни, це цілісність, гармонія, відновлені стосунки. Месія прийшов не для того, щоб зупинити римські армії, а щоб відновити стосунки між Богом і людьми, що зруйновані гріхом. Його народження у Вифлеємі – це Божий план, щоб дати людям справжній внутрішній мир, який не залежить від того, що відбувається навколо. Різдво про справжній мир. Ісус прийшов, щоб відновити стосунки між Богом і людьми. Ми розкрили найбільші пророчі таємниці, але лишається остаточний висновок для цього розділу. Найголовніший доказ Різдва – це не ім'я, не титул, це стан. Що насправді означає «Бог з нами»? І як це змінило світ? Наступна серія поставить фінальну крапку в розслідуванні пророцтв. Завтра ми розкриємо знак Еммануїл.